Добрий день. Майже рік тому я записав відео про необхідність демілітаризації Калінінградської області Російської Федерації. Калінінградська область – це такий своєрідний російський анклав всередині НАТО. Вона оточена з двох сторін Польщею та Литвою, а з третьої сторони Балтійським морем і є занозою в тілі НАТО. На території Калінінградської області є військовий контингент. На території Калінінградської області є Балтійський флот, розташований в місті Балтійськ. Ну а штаб цього флоту є в місті Калінінград на вулиці Ушакова. Це майже центр міста, недалеко від оперного театру. І Калінінградська область є джерелом небезпеки, є загрозою оточуючим країнам. Я вже згадував в тому відео про те, що саме на території Калінінградської області знаходяться засоби радіоелектронної боротьби, які час від часу глушать сигнали GPS над Балтійським морем, що створює небезпеку не стільки для військових, скільки для цивільних літаків та кораблів. Крім того, саме з території Калінінградської області, це імовірно, але дуже з високою ймовірністю, злітали якісь невідомі дрони, які залітали на територію Польщі, Німеччини, Швеції і країн Балтії. Отже, Калінінградська область вже сьогодні є загрозою. І в тому ж відео я казав про те, що Путін абсолютно був переконаний в тому, що НАТО настільки боїться ескалації, що нічого не буде робити проти оцих от хуліганських дій російської армії і флота з території Калінінградської області. Але це було рік тому. А цього року, на цьому тижні, 2 дні тому, командувач військ США в Європі та Африці генерал Крістофер Донахью раптом зробив заяву про те, що Північно-Атлантичний альянс підготував план оперативного придушення потенціалу російської армії в Калінінградській області. За словами генерала, що цей регіон, оскільки він оточений країнами НАТО, і вони в разі потреби зможуть провести маневр з запобігання потенційному просуванню російської армії. Ну і те, що члени Альянсу вже активно працюють над стратегією стримування Росії на, як то називається, на східному фланзі НАТО.
Ну і сказав ще таку фразу, що армія США і та її союзників тепер мають можливість стерти російський військовий потенціал в Калінінградській області в нечувані терміни швидше, ніж НАТО коли-небудь могло це зробити. В такій інтерпретації передають слова генерала Донахью засоби масової інформації. Ну що ж, якщо пан генерал сказав А, то треба сказати і Б. То, що Калінінградська область, як я вже казав в тому своєму відео, вже є загрозою. І тому треба вже зараз не просто говорити, а реагувати на дії російської армії, яка дійсно, ну, армія і насамперед флот, які ведуть себе як зарвавшийся гопник. Ну, ви знаєте, що зараз кораблі Балтійського флота і літаки почали супроводжувати танкери тіньового флоту в Балтійському морі. Вже саме російські військові літаки робили дії, маневри, які відганяли естонських там митників від спроби затримати і перевірити російський танкер тіньового флоту, який цілком можливо порушував екологічні норми і взагалі йшов там, де не положено, як то кажуть. Тобто вже зараз армія і флот в Калінінградській області є загрозою. Ну, а якщо країни НАТО продовжують тільки потрясати кулаками і бояться ескалації, то є країна, у якої чешуться руки нанести найбільший, скажімо, урон російській армії. Це, само собою, Україна. Тому, якщо пан генерал вже готовий до імовірних зіткнень з Росією, то в якості, називаємо так, розмінки, хай забезпечить плавзасобами, називаємо це так, сили спеціальних операцій України, які можуть привести на Балтійське море свої дрони, добре знайомі російським кораблям в Чорноморському флоті, в Чорному морі, і дасть можливість не заважати українським фахівцям Поплавати дронами в Балтійському морі, зокрема і навколо міста Балтійськ. Крім того, може забезпечити потрапляння українських фахівців на територію Калінінградської області і вихід з цієї території, а вони вже там, можете не сумніватись, знайдуть, де погуляти, тому що люди, які розробили операцію "Павутина", мають великий потенціал провести якісь несподівані операції і на території такого маленького анклава, який відрізаний від решти Росії. Що ж, в добрий путь, пане генерале, сказали А, кажіть і Б. На все добре.